Вітаю вас у бізнес-класі. Життя не поділяється на семестри, ти не матимеш літніх канікул, а твій начальник не чекатиме, доки ти знайдеш себе. Ти це робитимеш у вільний час. Одне з головних правил, яким послуговувався в житті мільярдер і філантроп, засновник компанії Microsoft Білл Гейтс. Економічне життя в Україні теж триває, і у ньому ось такі події. Податківці незадоволені низькою сплатою податків серед сільськогосподарських підприємств Ужгородщини. Найцікавіші і найактуальніші курси іноземних валют. Час відпусток триває, інформація корисна. Збираємо шкільний портфель. Як здорожчало учнівське приладдя, дізнавалися наші журналісти. До парламенту внесено на розгляд закон, згідно з яким трудові мігранти будуть платити податки на рівні з працюючими в Україні. У законі не прописується точний розмір таких податків, проте за попередньою інформацією і пропозицією міністра соціальної політики Павла Розенка, цілком можливо, що розмір податків становитиме 347% від мінімальної зарплати, як платять фізичні особи-підприємці. Розглядати закон будуть у вересні, так як він повинен бути прийнятий. Це одна з умов безвізового режиму з ЄС. За попередніми підрахунками, бюджет за рахунок трудових мігрантів поповниться на 15 мільярдів гривень. На даний момент, за приблизними оцінками, за кордоном працюють близько 1,5 мільйона українців. З них податки в бюджет сплачують добровільно не більше 6 тисяч чоловік. Вся справа у тому, вважають експерти, що українці розуміють, при мінімальній виплаті податків пенсію вони теж отримують мінімальну, а на неї не проживеш. Тому воліють шукати інші способи для того, щоб подбати про свою пенсію. Нові тарифи на послуги з централізованого постачання холодної води та водовідведення пропонує Ужгородський водоканал. Давайте послухаємо аргументи з перших вуст.
Люди зараз платять за державну повірку лічильника за рахунок власних коштів. Тобто демонтаж, повірка, зворотній монтаж за рахунок абонента. Зараз є пропозиція це вкласти згідно із існуючою постановою в вартість води і каналізації. Попередньо, по наших розрахунках, вартість збільшиться умовно на 2 гривні, і за 3 роки підприємство закумулює ту суму, яка необхідна для проведення цих всіх міроприємств. Ще раз, демонтаж, повірка і зворотній монтаж. От. В розрізі підвищення вартості ціни на воду і на каналізацію від того діючого тарифу, який є, ми ніяких документів ще не подавали. Але скажу відверто, що на сьогоднішній день існує розрив по цінам по вартості електроенергії, Ціна сьогоднішнього дня на електрику і того, що закладено у нас в тарифі, різниця на 14,5%. Досить вагомий розрив іде по складовим коагулянт, це речовини для очистки води, хлор, ГСМ. Оці три основні напрямки, по яких може піти коригування. На яку кількість, на який об'єм, поки що говорити рано, це все розраховує планово-економічний відділ. І лише після того, як нас комісія розгляне і дійсно підтвердить то, що ці факти насправді відповідають дійсності, а вони відповідають дійсності, буде вже йти мова про те, що тариф буде підвищитися. Поки що наразі найближчі 2-3 місяці ніяких змін не планується.
Після того, як президент підписав закон про повне роздержавлення комунальної сфери, об'єднання мешканців одержали шанс стати дійсно провідною силою на муніципальному ринку комунальних послуг. Сьогодні держава впроваджує програму з енергозбереження, і тепер власники квартир можуть утеплювати будинки за рахунок кредиту, лише об'єднавшись в ОСББ. Усі деталі в матеріалі наших волинських колег.
Мешканці цього будинку стали членами об'єднання співвласників багатоквартирного будинку або ОСББ. Провели зовнішнє утеплення стін, замінили вікна у під'їздах. Спожите взимку тепло обліковують тут за допомогою встановленого індивідуального теплового пункту.
Місячний показник кількості спожитих гігакалорій на флешку, і відповідно ця вся інформація заноситься в ДКП «Луцьктепло» і на квадратний метр виставляється для людей, на загальну площу квартир.
Тепловий пункт придбали за позичені у банку гроші. Частину відсотків за кредит сплачує місцевий бюджет. Та навіть з урахуванням оплати кредиту вартість опалення в зимовий період знизилась удвічі завдяки індивідуальному обліку, розповідає лучанка Ніна Цибуля.
280 гривень я заплатила. А якби мені прийшлося платити по 9,62, то візьміть 60 помножити на 9,62, 540, 600 гривень мені треба було б заплатити за опалення. Я зекономила 320 гривень.
До енергоощадності українців підштовхнуло підвищення тарифів на ЖКП. З 1 квітня уряд прийняв рішення про поступове приведення розцінок до економічно обґрунтованого рівня. Це означає, що люди мають сплачувати за виробництво, транспортування і постачання газу, води і тепла реальну вартість цих послуг. Зростання тарифів для вразливих верств населення уряд компенсуватиме через державну програму житлових субсидій. У бюджеті на 2015 рік виділено 24,5 мільярди гривень. Паралельно уряд запровадив спеціальну програму з енергоефективності. Вона дозволяє самостійно обрати постачальника обладнання та матеріалів для утеплення будинку й обліку тепла.
Загальний обсяг фінансування – це порядку 1 мільярда 600 мільйонів. Це кредитування з частковим погашенням тіла кредиту за рахунок державних грошей. І для приватних власників, якщо проводиться термомодернізація, то покривається 30% тіла кредиту. Для ОСББ та житлових кооперативів це 40%.
До підвищення тарифи для населення покривали за рахунок бюджету та промисловості. У більшості країн ціни на енергоресурси для кінцевих споживачів вищі, ніж для підприємств. В Україні ж ситуація була протилежна. Все це призвело до марнотратства величезних витрат з держбюджету на субсидії «Нафтогазу» та енергетичної залежності країни.
Населення платило менше, але більше платив бізнес, причому більше в рази. І це призвело до того, що наша вітчизняна продукція стала неконкурентно спроможною. Величезна енергоємність одиниці продукції спричинила її високу ціну.
Надаючи кошти з центрального бюджету, уряд закликає долучатися до програми з енергоефективності і органи місцевої влади.
Ми знаємо, що по багатьом бюджетам міст на сьогоднішній день йде перевиконання бюджету. І тому закласти сьогодні в області приблизно по 1 мільйону гривень до кінця року на те, щоб допомогти людям взяти кредит, утеплитись і компенсувати їм відсоткову ставку, це не є велика проблема.
Утеплювати будинки за рахунок кредиту в рамках держпрограми з енергозбереження власники квартир можуть лише об'єднавшись в ОСББ. Створити їх стало значно легше після того, як президент підписав закон про повне роздержавлення комунальної сфери. З прийняттям цього закону об'єднання мешканців одержали шанс стати дійсно провідною силою на муніципальному ринку комунальних послуг. Тепер вони, а не місцева влада, визначатимуть, хто саме і на яких умовах управлятиме їхнім будинком, ремонтуватиме і зберігатиме житло. Тому фраза про те, що зараз все в руках самих мешканців, зовсім не порожні слова.
Низька сплата податків до бюджету та невідповідність у документації фермерських господарств Ужгородщини стали причиною зустрічі керівників Ужгородської об'єднаної державної податкової інспекції з 10 найбільшими сільськогосподарськими товаровиробниками району. Порушували питання належного оформлення земельних паїв, гостро стоїть проблема виплати заробітної плати та найм неповнолітніх у період літніх канікул.
У нас в районі рахується біля 40-45 тисяч гектарів сільськогосподарської землі, а використовується землі зараз, яка обліковується і яка здають фермери, ну, може воно помилка, не знаю, земельники будуть виступати, 7300. Це нюанс. Де друга земля? Що з ним робиться? Чи її використовують? Чи її здають в оренду? Вона зараз абсолютно від неї не знаходить ніяких надходжень. От якщо брати аналіз цих фермерів і скільки у нас надходить коштів, то практично Коник, Ласточка, Промінь, Голландплант України, що ще платить трошки, І фіксований сільськогосподарський податок, який у нас є. І коли ми починаємо аналізувати, що не може фермер, якщо він має тільки свої землі або в оренди 50 гектарів або 20 гектарів, коли ми почали аналізувати по тих показниках, які ви здаєте в ЦСУ, управління сільського господарства і податкову, не можна на одному гектарі виростити 2000 тонн зерна. Це не можна. Це при всіх нормальних сучасних технологіях можна 80 гектарів. Ну, 100, ну, але це не в наших умовах, я вже не знаю, де там треба, щоб був така урожайність. На превеликий жаль, багато землі, які ви орендуєте, або просто взяли від людей, ви їх не оформили і не довели до логічного завершення. От дивіться, якщо брати за 6 місяців, просто так для себе, скільки сплатив податку, я це ЄСВ і все там зараз говорю, то коник 2 мільйони 332 тисячі, Ласточка 340 тисяч. Це ЄСВ, з усіми, я всі види податки говорю. Ну, на превеликий жаль, ми так подивилися, саме низько сплата по цьому у нас Агростар, 70 тисяч всього податків. Ну, але коли ми почали аналізувати, то тут, виходить, по Агростару ми вже сьогодні говорили, і тут бухгалтер є, я би хотів, щоб ви звернути увагу, що ви подивіться, бо ви знаєте, несплата податків, я нікого не хочу абсолютно якось страшити чимось, але пряма несплата податків – це несе не тільки фінансову відповідальність, а й кримінальну.
На часі свіжий курс валют. Давайте дізнаємося, що змінилося у цій таблиці за останній тиждень. Долар США купують за 21 гривню 92 копійки, продають за 23,09. 1 євро коштує купівля 23,89, продаж 25,56. 100 угорських форинтів купують 7,20, продають 8,70. 10 російських рублів купують за 3,32, продають за 3,36. Англійський фунт стерлінг купівля 33,12, продаж 36,12. Польський злотий купівля 5,42, продаж 6,27.
Чеську крону купують за 79 копійок, продають за 99. Румунська лея коштує купівля 4 гривні 6 копійок, продаж 5,66. Час готуватися до школи. В останній місяць канікул батькам школярів доведеться викласти чималу суму, аби підготувати своє чадо до початку навчального року. Шкільна форма обійдеться як мінімум у 450 гривень, портфель коштуватиме 500, а щоденник від 17 до 70 гривень. Скільки ж коштуватиме цьогорічний збір до навчального року, далі у нашому відео.
Поки що Тетяна придбала для двох своїх школярів тільки канцтовари. Купувала оптом, каже, так дешевше. Шкільне приладдя в порівнянні з минулим роком здорожчало. Найдешевший зошит із 12 аркушів коштує 2 гривні. Пенали з двома відділами від 35 гривень. На щоденники ціни теж різняться. Найпростіший із них коштує 17 гривень, але є й за 70.
Ну, ми купили все. Ну, старшому в основному зошити пішли, ну, плюс щоденник, навіть не купляли ще контурні карти. Там теж їх багато. Там, наприклад, десь до 200 гривень воно потягне. Карти, географія, все решта предметів. А малечі кожен рік треба одне і те саме, як і першокласнику, до речі. От. І вийшло у нас все разом свише 700 гривень.
На якісний шкільний портфель доведеться витратити близько 500 гривень. Минулоріч ранець можна було купити вдвічі дешевше. Купувати щороку новий рюкзак немає необхідності, тому дехто із батьків економить на цьому. Великий вибір шкільних рюкзаків за невисокою ціною пропонують інтернет-магазини.
Якщо в минулому році можна було взяти за фактично півсуми, то зараз уже ціни на рюкзаки, скажімо так, на каркасні від 600 гривень, на звичайні з ортопедичною спинкою від 400.
Ціни на шкільні форми теж виросли. Продавці кажуть, у всьому винен курс валюти та висока ціна закупок. До того ж, багато фабрик із виготовлення шкільних форм закриваються, і це також впливає на зростання цін. Тетяна в цілях економії не купуватиме цього року жакет, але придбає вишиванку, ціни на яку різняться від 170 до 240 гривень.
Костюми, троєчка, наприклад, жилетка, штани, рубашечка коштує від 450 гривнів і вище. Піджачок на нас добрий ще. Ось, і будемо купляти штанці. Ну, мінімум дві пари треба на зміну. От, штанці плюс жилеточку, якщо є вона в окремому варіанті.
Шкільна форма, портфелі і канцтовари не єдине, на що необхідно витратитися батькам. Дитині потрібні ще й спортивна форма та взуття, які обійдуться також у кругленьку суму. За найскромнішими підрахунками, щоб зібрати дитину до школи, доведеться витратити мінімум 2,5 тисячі гривень.
Наша наступна зустріч уже за тиждень. Будьте успішними!